За переконання, їх поховали заживо. Навіть тіл тепер не можуть знайти. У 40-х роках радянський НКВС посадив у повітря хованку українських повстанців. Нині розкопати завали намагаються пошуківці. Про радіохвилі на службі в істориків Ольга Угрин.
На вигляд це звичайна гора, насправді спільна могила.
Звідти ніхто не вийшов живий.
У нього тут загинув рідний дядько. Тутешній мешканець Михайло Гриців розказує вікнам. Не раз чув від батьків розповіді про події, що сталися тут майже 60 років тому.
Було два вибухи. Перший вибух, як підклали динаміт, не зрушив тої гори, а другий вибух був такий сильний, що повилітали вікна в отих крайніх халах.
У 40-х роках тут була криївка, себто схованка українських повстанців. Містилася у колишній шахті, з якої раніше видобували піщаника. Про сховок довідались у НКВС. Зайти побоялися, тож просто підірвали входи, заживо поховавши усіх повстанців, які були усередині. А то майже три десятка людей. Нині сюди приїхали пошуківці, намагаються знайти входи до криївки. Пошуківці певні, під нами на глибині 30 метрів залишилась печера. У ній вже 6 десятиліть лежать тіла загиблих.
Наше завдання зараз перевірити, наскільки ця частина ходу є доступною для того, щоб розкрити і, власне, вже по самому ходу добратися до камери.
Шукають спеціальним апаратом. Він радіохвилями сканує землю аж на 13 метрів завглибшки. Якщо там є печера чи хід, дослідники побачать то на екрані.
Буде відбуватися фактично як рентген ґрунту.
Якою могла бути засипана на Тернопільщині криївка, демонструють на Львівщині. Тут нещодавно повністю відновили укриття зразка 40-х років. Ветеран УПА Микола Петрущак зауважує в роботі неточності. Розповідає, якби криївка була справжньою, вхід би обов'язково замаскували. Та так, що стоячи поряд, й не зауважиш.
Втім, заключалося, власне, ну, якби мистецтво зробити так. Ну і то наше життя заключалося в тому, буде жити або не буде жити.
Усередині ж все як насправді, від гасової лампи та друкарської машинки до власне зброї. Звісно ж, дуже різної, бо трофейної.
Бельгійська шістка. То є мало було придатне, але все-таки то хтось йшов десь на якусь за пазуху сховав, знаєте, щоб то є для самооборони.
Тим часом на Тернопільщині пошуківці знаходять можливий вхід до укриття.
Там, де я стою, от напроти того стовпа, видно, що десь на глибині 5-6 метрів є якась западина, але вона засипана.
Провадити дослідження далі не вдається, починається дощ. Води ж їхня чутлива техніка не витримує.
Михайло, що його дядько поліг у криївці, з такого результату не засмучується.
Ще були, так і написано, що там ще були люди.
Узагалі не певен, чи варто турбувати померлих.
Скрити вручну там, як на мене, дуже важко. Залучати техніку і товктися по тілах, ну також то не є дуже добре.
Дослідники ж переконані, в криївці знайдуть цікаві історикам документи. Крім того, хочуть влаштувати загиблим гідного похорона. Тож вже днями продовжать пошуки із потужнішим апаратом. З Тернопільщини та Львівщини Олена Огрин та Андрій Барков. Програма «Вікна», СТБ.